Ноутбук собі і рідній школі – розіграш призів, за допомогою яких Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти вирішив заохотити до навчання учасників пробного тестування дві тисячі десять. Така акція проводиться удруге.
В Івано-Франківській області зареєструвалося двісті тринадцять учасників пробного незалежного оцінювання. У результаті лотереї серед численних заяв фортуна усміхнулася школярам із міста Яремче. Михайло Мельник і Тарас Семенюк виграли мобільні телефони.
Ми вас вітаємо. Ви виграли мобільний телефон.
А от учениця Івано-Франківського природничо-математичного ліцею Христина Івасів виграла сучасний ноутбук.
Ви реєструвалися на пробне тестування?
Так.
Реєструвалися. Писали заявку на розіграш призу ноутбук собі і рідній школі?
Так, писала.
Раніше у розіграші брали участь представники всіх областей України.
Коли ми розігрували перший раз, ми ніколи не сподівалися, що так жереб викине, що в принципі наші діти з нашої області не будуть охоплені, не отримають ні одного призу. І я думаю, що якраз тоді відбулося таке, така відповідь на це. Дуже проста відповідь. Повинна бути якась справедливість, щоб наші діти також отримали щось. Тому тоді було вирішено питання для того, щоб задіяти тільки на Івано-Франківську область.
Розіграш лотереї відбувся у прямому інтернет-включенні.
Мета цього проекту – привернути увагу дітвори до тих пізнавальних можливостей, які є в інтернеті. В цьому розіграші ноутбуків і мобільних телефонів могли взяти участь усі, хто зареєструвався на участь у на участь у пробному тестуванні. Ніяких підтасовок бути неможливо.
Хочеш мобільний телефон або новенький ноутбук – здобувай знання, кажуть організатори проекту і запевняють, що це не останній розіграш призів.